Всім привіт! Нещодавно я зробив ось такого піксельного Вільяма Афтона з міні-гри. До речі, ось я покажу його картинку. Ось він ось такий. Зрівняйте, будь ласка, чи схожий він на піксельну версію, чи ні. Англійською його взагалі звати Вільям Ефтон. Також, а ще також його називають Purple Guy. Ось така версія. Я навіть йому ось тут ось такі, як у версії з міні-гри, зробив типу пальці або що ось вони. Ось так. Якщо чесно, я не знаю, чи це його пальці, чи що. Пишіть у коментарях. Ось така версія. Я йому навіть очі білі, типу, зробив. Ось. А ще улыбку ось таку, як у цієї версії. Ось чорне. Я, якщо чесно, не знаю, що це чорне на очах. Ну і білі очі. Ось такі. Ось такий вийшов. Якщо сподобався, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Ну, а ми продовжуємо розглядати цю версію. Я його зробив ось таким. Навіть зробив горб чи що це, пишіть у коментарях. Я спеціально взяв синю детальку, тому що це хоч якось чуть-чуть похоже на фіолетову, але, звичайно ж, це не фіолетовий, ну, але щось хоч. Зробив йому його ось так. Зробив ось такі ноги. Ось такі. Ось як у версії цієї. Спину, голову. Я намагався зробити точніше, як ця версія, щоб було дуже-дуже схоже, але все одно. Ну, все одно не схожі чуть-чуть, але, по-моєму, дуже схожі. Якщо пишіть, схожі чи не схожі вони, моя версія з піксельною у коментарях. А ще я деякі деталі, наприклад, ось цю, ось цю, і ось цю, і ще ось цю. Я взагалі багато деталей різав, підрізав, щоб було нормально. Я знаю, що в Лего такі деталі Лего є, але треба було відрізати, ну, наприклад, тільки ось цю ось. Тому що вона ось тут ось така, як ви зрозуміли. І вона буває. О, рука відвалилась, вибачте. І вона буває тільки, я так зрозумів, щоб було там 2 на 2 піни. Ну і ще один ззаді. Ось такий вийшов в мене Вільям Афтон. Якщо сподобався, став лайк і підписуйся на мій канал. Ну, а на сьогодні все. Бувайте!